Усім привіт, і з вами Кінотреш. І сьогодні у нас щось новеньке, називаємо ми це кінотерапією. Це допоможе нам розвантажитись від обзорів та усього цього трешу.
Як бачите, нас тут двоє, це типу підкасту, тут ми будемо обговорювати різні теми, і сьогодні у нас на темі, яка роль кіно... Ой, яка в нашому житті, так.
Яка роль кіно в нашому житті? <laughs> Це щось типу обговорення терапії. І, як сказати, тож почали ми активно цікавитись кіно і, в принципі, фільмами, і усією цією... Що це?
Кіноіндустрії.
Кіноіндустрією. З початком війни, бо сиділи ми в бункерах, в принципі, робити було нічого. І ми почали качати більше фільмів. Наприклад, я починав з Дарам, Дарина починала з жахастиків, і якось так все закрутилось. Потім я з Дарам повністю переключився теж на кіно. Ми тоді IMDb знайшли і Letterboxd, і почали вести там свої списки того, що ми вже подивилися.
Насправді ми почали цікавитись кіном ще в 21-му році, тобто ми сходили в кінотеатр аж 29 разів, це для нас був рекорд, але саме щоб пов'язати з кіном своє життя, то з початком війни, тобто до того ми просто не мали на увазі щось такого, ми просто дивилися, бо нам це подобалось. А наразі у нас є такий ось блокнотик, де ми залишаємо білетики на фільми, які ми сходили. І в 23-му році ми побили свій власний рекорд і сходили 36 разів в кінотеатр, майже на всі головні прем'єри. Тому так, під час тривоги, звісно, було це дуже важко зробити, але ми це зробили. І, до речі, майже ніколи на неї не натрапляли, як не дивно.
Це реально, реально нам везло, тупо везло. І якраз таки в 23-му році ми почали вести TikTok аккаунт, бо ми зрозуміли, що занадто вже багато ми дивимось, занадто багато знаємо і хочемо, типу, розповідати. І тут ми такі, ну давай TikTok, YouTube то страшно, YouTube то ще щось незвідане, давайте TikTok. Ну що? Правильно, TikTok нас послав.
Так, трішки не вийшло у нас з Тіктоком, бо, в принципі, у нас ще був дуже дивний такий формат, ми сиділи вдвох, і це було, ну, реально дивно, і воно виглядало так негарно, тому, в принципі, зрозуміло, чому ми не залетіли. Не залетіли.
Не залетіли, слава Богу.
Але так, потім ми пішли в YouTube, спробували, нібито сподобалось, і зараз намагаємось робити різний контент. І
І що?
Як обзори.
Огляди.
Огляди, так.
<laughs> Огляди.
Огляди на фільми. Ну, тобто, це наша думка, і ми не хочемо, щоб чи ми не прагнемо, щоб хтось якби погоджувався з нашою думкою, але якщо комусь імпонує наша думка, це дуже круто.
Так. Наприклад, у нас під останнім нашим відео про Дюну теж там спалахнуло, типу, обговорення, щось такого, що ми видаємо Дюну не як якесь круте кіно, а як фільм, який будуть передивлятися через фанбазу там того ж Тімоті або Зендеї. Ні, наша думка була у тому, що це сам по собі класний фільм, і ми б змогли б його поставити на рівні, ну як, не поставити прям на рівні Гаррі Поттера там, чи Зоряних війн, але ми б змогли б точно його переглядати ще раз. Ми ніяк є, ну, фанатами Тімоті. Так, Зендея реально крута акторка. Наприклад, ми Ребекку Фергюсон теж виділяли. В принципі, господи,
Батлер. Остін Батлер.
Остіна Батлера ми також виділяли. Так що, в принципі, це наша думка. Ми намагаємося більш розповідати, як ми це бачимо.
Хотіла б вам ще розповісти, що сталося у нашому маленькому місті. Це дуже так рідкість буває в нашому місті. У нас пройшов Київський фестиваль короткометражок. Він йшов 4 дні. 3 дні вони відбувалися в Планеті кіно. Думаю, ви знаєте, що це за кінотеатри. І воно було безкоштовним, що дуже дивно, бо зазвичай такі заходи вони мають якусь суму для того, щоб її переглянути ціну.
Ціну.
А це було безкоштовно, лише реєстрація, ти міг прийти, подивитися і навіть поговорити з режисерами.
Режисерами, продюсерами, так, в кінці другого дня ми залишились також і там на весь екран включили Zoom. Я так зрозумів, це одна із судей була, чи той, хто представляв ці короткометражки. Була режисерка одного з фільму. Я Дарина, чи якось так він називався, і, чесно.
Ні, там щось про Київ, про каштани Київ.
В общем, це, ну, Дарина була режисерка, і ще був чоловік, продюсер, він продюсував в одну дуже круту анімацію.
Продюсер. 100 днів у Маріуполі, нібито так називається. Ну, насправді нам не дуже сподобалось, тому що фільми, вони були короткометражки, і це ок, але саме посил був не дуже зрозумілий. Тобто, якщо б ви не прочитали опис до цих фільмів, ви б, в принципі, не зрозуміли, про що йде мова. Наприклад, перший фільм, там було двоє чоловіків, які лягали посеред різних локацій, просто лягали в якісь різні пози і Це було на протязі 7 хвилин.
Локацію.
І виникало питання, про що саме тут йдеться мова. І коли вже задали питання, про що саме тут йдеться, то це якби постановка російських мертвих тіл.
По всій території України.
І так, як ми повинні були здогадатися, що саме це російські тіла, якщо це їх пози, не зрозуміло. Тому постає питання, що це було. Також другий фільм, в принципі, також не дуже був зрозумілий, саме через те, що там був просто картинка дому, і якби головна героїня розмовляє зі своїми друзями, там, сім'єю і згадує якісь події в своєму житті, і це повинно було нас наштовхнути на думку, що це вона згадує своє минуле до війни, але знову ж таки не було якогось
Підґрунтя.
підґрунтя до цього, і ти просто сидиш і не розумієш, що відбувається і про що цей фільм.
І наступна була анімація якраз таки. І ось анімація, ну, як ми зрозуміли, була зроблена дуже велика робота. І це було дуже круто. Я так зрозумів, там було два вірші, і вони були об'єднані та виконані у вигляді пісні. І це було реально круто. Була анімація, і туди ж в цю анімацію вставляли реальні фотографії, як карикатури, чи як вони називаються, я не знаю, ну, просто чорно-білими такими картинками. І це було дуже, ну, красиво і, як на мене, як показательне. Показово, так, показово.
Хоча, в принципі, її фільм був прикольний, мені сподобався про Київ, про якби рефлексію від війни, але
Ну, вона, в принципі, навчалась паралельно, як вона розповіла, і це було їх завдання передати фільм звуками. І, як вона сказала, коли вона спілкувалася з подругою, вона зрозуміла, що вони іноді перекидались голосовими, як звучить, наприклад, Київ, вона як звучить Брюссель, і вони так перекидались, і вона так зрозуміла, що з цього реально можна щось зробити. І вийшло реально круто. Наприклад, був один кадр, як дівчина, ну, друга її подруга, яка залишилась у Києві, придвигала фортепіано чи піаніно, і така каже: я для твого фільму, Дарина, придумала пісню.
я ні.
Я просто зрозуміла, що фортепіано дуже сильно розстроїлось, і все. А для мене це звучить дуже круто. Ну, це було прикольно, реально, як із живого діалогу зробили цілий фільм. Ну, він був доволі довгий.
Так.
Друга ж програма була про секс, тобто нам показували такі різні теми, наприклад, дуже важлива тема про те, що зливають відео про те, як хтось займається цим, і які наслідки це внесе за собою. Це було дуже гарно зроблено, все так яскраво, кольори, зйомка, все було чудово, і за цим було цікаво спостерігати. А перший ж фільм це був мультик, теж на цю тему, і він показував сексуальне життя.
Дівчини, при цьому він ще підняв соціальну тему. Там було сказано, що багато жінок з вищим образованням,
З
з вищою освітою, дякую. Дякую оператору. <laughs> З вищою освітою їх просто не беруть на роботу і вони просто нічого не можуть досягти. Так скажемо, становляться лузерами. Тому дівчина зрозуміла, що хоче повністю відірватись і забути про ось це все. І молодший брат їй завжди про це все нагадує. І отак все трапляється, вона робить помилки, але все одно робить по-своєму. Якось так.
На жаль, ми не змогли побачити всі фільми з цієї теми, бо сталася деяка прикра ситуація, але те, що ми, в принципі, побачили на початку, нам дуже сподобалось. Це було два фільми. На попередніх днях ми, на жаль, не були, бо запізно дізналися про це, вже коли був третій день, і ми вже пішли на третій день. Тому сказати щось більше, чи там усі такі фільми були, нічого не сказати. Тому, можливо, колись, коли у нас ще буде подібна програма, ми вже сходимо на всі дні і будемо більш обізнані. Насправді, це вперше у нашому місті таке, навіть продюсер сказав <laughs> «Привіт, привіт, Суми», бо це було, вони були вперше, вони були самі здивовані, що тут таке щось відбувається.
Угу. До речі, дякуємо містеру Оппенгеймеру за підтримку нашого проєкту. Ви так само можете долучитися та допомогти у просуванні нашого каналу та покращенні контенту. Вибачаємось за нашу таку ломану українську, бо ми ще тільки вчимося розмовляти. Дякуємо, що дослухали нас до кінця.
Дякуємо, що завітали на наш канал. Сподіваюсь, вам сподобалось і очікуйте на нові обзори, які будуть дуже скоро. На наші не обзори, як його, огляди.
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 Українська one love. So, we will be speak English.
Yes.
Nice, nice choice, nice choice. Зашибіся. Пока.